Всім привіт! Сьогодні ми їдемо до Валенсії. Їдемо вдвох. Їдемо у справах, але з'явилась така можливість поїхати лише вдвох. Діти залишились з бабусею. Тому у нас вийшов такий невеличкий, е, невеличка романтична подорож. Всім привіт! Сьогодні ми їдемо до Валенсії, їдемо вдвох з чоловіком. Діти залишились з бабусею вдома. Ми їдемо у справі, але вийде в нас така невеличка романтична подорож.
Inside my mind, and to my disbelief.
Заїхали на заправку, взяли каву і зараз будемо знов продовжувати нашу подорож. До Валенсії нам з Барселони їхати чотириста п'ятдесят кілометрів десь приблизно. От ми вже більше проїхали, ніж півдороги. Ми ще десь півтори годинки і будемо на місці. Оббігала вже все, шукаю чоловіка. В машині немає. <laughs> Я вибігла з входу і побігла одразу до машини. Стоїть. А, я вже собі <laughs> придумала все, що можна було. Ой, фу. Я вже думала, що тебе вкрали. Ми вже в Валенсії. Ми вже встигли забігти швиденько в магазин. Магазин називається «Нормаль». Трошки купила там солодощів, масочки для обличчя. І зараз підемо в центр. Хочемо трошки прогулятися. Я зовсім забула, що нічого майже не зняла. Але покажу вам такі гарні фігури зараз в Валенсії.
І всі запускають салюти. Сьогодні цілий день гуляли по місту, але майже нічого не знімала. Зараз зайшли їсти у в'єтнамський ресторанчик. Ось такі в'єтнамські млинці з м'ясом у нас. І чекаємо ще суп. Ось такий суп нам принесли.
Есть вот этих вот лунных, типа псов, есть глаз, на который шесть сот.
Приємного нам апетиту.
И он туда внутри.
Ми вже поснідали, навіть вже виїхали з готелю і продовжуємо нашу прогулянку. Зараз трошки погуляємо і будемо вже повертатись в Барселону. Хочу порекомендувати вам українську кав'ярню в Валенсії. Кава тут дуже смачна. Тортик ми взяли з собою, скуштуємо вдома. Назнімати особливо контенту не вийшло, тому що мій телефон розрядився, як завжди. Коли ти в натхненні хочеш щось зняти, як завжди, <laughs> телефон тебе підводить. Але ми вже збираємось їхати в Барселону. Зайшли в кав'ярню випити каву, взяли з собою декілька шматочків київського тортика, скуштуємо вже вдома. Тому будемо вже йти зараз забирати машину з паркінгу і повертаємось додому. Ми вже в дорозі в Барселону. Почався дощик. Сподіваюся, ми вже повернулись в Барселону. Доїхали, до речі, доволі швидко. Їдемо вже додому, діти чекають. Засумували за мамою і татом. Ми вже майже вдома. Погода в Барселоні значно погіршилась. Сьогодні прохолодно і був, і ще буде, я думаю, дощик. В Валенсії, до речі, також, коли ми їхали, почався дощ. І стало прохолодніше, ніж було вчора. Дуже гарно попереду Саграда Фамілія. Звідси її дуже гарно видно. Ми вже вдома. Хлопці розбирають свої подарунки. Марійка танцює під свою улюблену пісню. Всі задоволені. Мишка, привіт! Біша. <laughs> Молодець, зайка. <laughs> Всім бажаємо гарного вечора. Марійка, роби всім папа. Адіос, Марійка. Зайнята танцем.